Привіт, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні зранку я вийшла на прогулянку на своє подвір'ячко і замилувалася чудовими квітами. Ви тільки подивіться, які вони гарні. Сподіваюсь, ви знаєте цю назву, а якщо ні, то я вам підкажу. Це чорнобривці. І зараз я вам їх покажу. На зеленій грядці серед рослинок розплющили очі чорнобривці. Їхні пелюстки блищали, ніби маленькі сонечка, які впали на землю. Їхній колір, як сонце і земля. Вони прості, але дуже-дуже красиві, охороняють оселю, дарують тепло і радість. Одна квіточка потягнулася до неба і прошепотіла. Сьогодні я хочу розповісти дітям свою історію. Малята, ви хочете послухати історію квіточки? Тоді сідайте зручненько і слухайте уважно. Жив собі на квітковій грядці маленький чорнобривець. Його пелюстки були яскраво оранжеві з золотими крапинками, а листочки зелені, як весняна трава. Він дуже-дуже любив усміхатися до сонечка і розповідати історії бджілкам. Одного разу прилетіла до нього хмаринка, пухнаста, біла, як цукрова вата. «Привіт, чорнобривчику», – сказала вона. «Я загубила свою усмішку. Можеш мені допомогти?» Чорнобривець подумав, подумав і відповів. «Якщо ти трохи посидиш поруч, я розповім тобі казку, і, може, твоя усмішка повернеться». І чорнобривець почав розповідати, як маленькі квіти вчаться танцювати на вітрі, як сонце щодня дарує їм поцілунок, і як діти, коли бачать чорнобривці, завжди кажуть «Ой, які гарні!». Хмаринка слухала, слухала і раптом засміялася. Її усмішка повернулася, і вона стала ще пухнастішою. «Дякую, чорнобривчику, ти справжній чарівник». І з того дня, коли діти малюють чорнобривці, Хмаринка тихенько заглядає в їхні малюнки і усміхається. Ми з моїм собакою Річем з задоволенням послухали історію чорнобривця. Сподіваюсь, ви цю історію зобразите в своєму малюночком, а я буду чекати ваші фото та відео. На все добре, люблю, обіймаю.